Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – безпека в інтернеті, завантаження даних з інтернету та авторське право. Безпека в інтернеті. В інтернеті є багато цікавого і корисного, але є певні небезпеки. Окрім того, що ви можете отримати недостовірні відомості, є ризик потрапляння на ваш комп'ютер шкідливих програм. З'являються матеріали, що містять сцени жорстокості, насилля, які можуть налякати та образити вас. Крім того, почастішали випадки використання ресурсів інтернету з метою шахрайства. Водночас багато організацій піклуються про безпеку в інтернеті. Є навіть пошукові системи, спеціально розроблені для дітей, такі як Kiddle. Знайдені тут матеріали, напевно, будуть безпечними для вас. Для того, щоб захистити себе від небезпек в інтернеті, потрібно дотримуватися кількох правил. Ці правила дуже схожі на правила безпеки в реальному світі. Захищай особисті дані. Захищай себе від шкідливого впливу. Захищай себе від загрозливого вмісту. Захист особистих даних. Ви знаєте, що не можна повідомляти свою адресу та інші відомості про себе і своїх рідних незнайомим людям. Це стосується інтернету. Якщо на якійсь веб-сторінці вам пропонують увести ваші особисті дані, не погоджуйтесь на це, повідомте про це своїм близьким або дорослим людям та спитайте в них допомогу, що вам робити в цій ситуації, вони вам підкажуть. Захист від шкідливих програм. На веб-сторінках можуть бути розміщені шкідливі програми. Під час перегляду цих сторінок небезпечні програми можуть потрапляти на комп'ютер користувача для виконання шкідливих дій. Для захисту від шкідливих програм створено спеціальні програми, які повинні бути встановлені на комп'ютері та захищати його. Захист від загрозливого вмісту. Якщо на деякій веб-сторінці ви побачите текст образливого змісту або такий, що закликає вас до неправильних учинків, агресії, викликає у вас неприємні відчуття, то потрібно повідомити про це дорослих. Завантаження даних з інтернету. Веб-сторінки, а також зображення та фрагменти текстів з них, приєднані файли можна зберігати на носіях даних для подальшого їх використання. Наприклад, для підготовки комп'ютерної презентації до уроку історії України про одну з пам'яток княжої доби вам може знадобитися опис і зображення Києво-Печерської лаври із сайту «Україна інкогніта». Отже, вам потрібно підібрати кілька фотографій та речень тексту, що описують зображене на них, і зберегти їх на вашому комп'ютері. Розглянемо, як це можна зробити. Якщо вас цікавить фрагмент тексту з веб-сторінки, то його можна виділити так само, як фрагмент текстового документу, скопіювати та вставити в текстовий документ у середовищі текстового редактора або в напис у редакторі презентації. Давайте розглянемо на прикладі Матеріалів з цього сайту, як це можна зробити. Наприклад, нам потрібен ось цей текст. Виділяємо його, затиснувши ліву кнопочку мишки, протягуючи від початку фрагменту до кінця необхідного фрагменту. Можна класнути правою кнопочкою на виділеному, а можна натиснути комбінацію клавіш Ctrl-C, копіювати. Давайте подивимося через контекстне меню права кнопочка на миші. Права кнопочка на миші, копіювати. Далі переходимо у редактор презентацій і нам потрібно ось сюди вставити текст. Натискаємо Ctrl-V або контекстне меню, права кнопочка миші і обираємо команду «Вставити». Нам треба вставити текст. Виберу звичайний текст, а буде з форматуванням. Так, бачите, текст дуже великий, але він увесь сюди вставився, підігналися його розміри. Інший спосіб – це використати не редактор презентації, а, наприклад, використати програму Блокнот, вона буде на будь-якому комп'ютері. Після того, як ви вставляєте текст на слайд презентації, ви, будь ласка, його відформатуйте. Задайте розмір шрифту, задайте міжрядковий інтервал, вирівнювання, щоб текст виглядав більш-менш нормально і приємно на слайді презентації. Уявимо, що нам потрібно додати сюди до цього тексту ще й фотографії, зображення. Як ми це зробимо? Переходимо знову на сайт. Як скопіювати зображення, яке знаходиться на сайті? Ну, по-перше, його можна зберегти спочатку на свій комп'ютер, потім вставити в документ, а можна відразу скопіювати прямо з сайту. Для цього на зображенні клацаємо правою кнопочкою мишки, отримаємо контекстне меню, шукаємо команду «Копіювати зображення». Переходимо у презентацію. Так, правою кнопочкою мишки, і нам треба вставити малюнок зображення. Робимо розміри таким, щоб зображення, фотографія вміщувалася на слайд і виглядала класно. Ось так. І тепер ми можемо цю презентацію зберігати на своєму комп'ютері. Інший спосіб збереження зображення. Знову на зображенні правою кнопочкою мишки «Зберегти зображення як». Далі відкривається віконце навігатора, і ми бачимо, наприклад, на моєму комп'ютері зображення зберігає система у папку зображення. Я можу залишити це ім'я файлу, яке було, а можу змінити його на інше, щоб мені було зручніше його шукати. Ось я назву цей файл Лавра.
І зберігаю. У папці зображення буде лежати оце зображення. Коли завантажується зображення на мій комп'ютер, де я це бачу, процес завантаження. У різних браузерах ця панель завантаження відображається в різних місцях. Ну, наприклад, у Firefox це ось ця стрілочка згори. В інших браузерах це можуть бути кнопки, які відображаються, наприклад, десь з цього боку. Лівий нижній кут. Тоді ви от на цій кнопці клацаєте, яка з'являється, і попадаєте у папку, де збережено це зображення. Якщо мені потрібно зайти у Firefox, я натискаю стрілочку завантажень і бачу, що у мене тут з'явилась папка, натиснувши яку я зайду у папку з завантаженим зображенням. І ось я бачу завантажене зображення. Маленьке нагадування. Завантажуючи матеріали з інтернету, пам'ятайте, що разом з ними на ваш комп'ютер можуть потрапити шкідливі програми. Будь ласка, ставте на свій комп'ютер антивірусні програми. Авторське право та інтернет. Ви знаєте, що брати чужі речі без дозволу не можна. Так само не можна розповсюджувати без дозволу та видавати за власні чужі тексти, зображення та інші дані, які розміщено в інтернеті. Це порушує чиїсь авторські права. Усі матеріали в інтернеті, тексти, зображення, музичні твори, відео тощо мають своїх власників. І права на ці матеріали належать саме власникам. Лише вони мають право розповсюджувати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за їх використання винагороду тощо. Ці права називають авторськими. Вони охороняються законом України про захист авторських прав. За порушення цього закону передбачено кримінальну відповідальність. Якщо людина видає чужі матеріали за свої, ставить своє прізвище під чужим текстом або фотографією, то таке порушення називають плагіатом. Якщо ви завантажили з інтернету та підписали своїм прізвищем зображення, презентацію або реферат, це також вважається плагіатом. Використовуючи чужі матеріали з інтернету, копіюючи їх на носії даних, вставляючи в презентації чи текстові документи, слід дотримуватися певних правил, щоб не порушувати закону України про захист авторських прав. По-перше, запитувати дозвіл на використання матеріалів у їх автора. Це можна зробити, надіславши листа автору, якщо його ім'я або контактні дані вказано на сайті. По-друге, використовуючи фрагмент тексту або зображення, отримані з інтернету, обов'язково вказувати адресу веб-сторінки, звідки вони були скопійовані. Адресу можна копіювати з рядка адреси браузера та вставляти в документ або презентацію. І останнє. Не поширювати чужих творів без дозволу автора.
На сьогодні все. Ми розглянули повністю з вами матеріал. Вподобайку швиденько Олені Миколаївні, підписались на її канал і написали мені багато коментарів. Bye-bye!